В країні війна. Війна за незалежність, за право жити, вчитися та працювати на рідній, дарованій Богом українській землі. Українці мужньо боронять кожний клаптик нашої славетної батьківщини. Тому ці рядки я хочу подарувати їм.
Доброго дня, ми з України. У мене для вас актуальні новини. Зараз в країні велика біда. На нас напала російська орда. Ворога луплять не тільки солдати, всі об'єднались проти супостата. Приклад навести хоча б про циган, що танка поцупили у росіян. Про анонімус я хочу згадати, що підірвали державні всі сайти, щоб брехні російські не слухали в мирі, пісні українські пустили в ефірі. І про простого українського дядька, що міну прибрав у зубах із цигаркою. Про добреньку гостину бабуню, що чаєм з хреном поїла русню, а потім не втрималась і підпалила містечко відхоже з ворожою силою. Про жіночку добру, що за їду танк поміняла всіх на виду. Ще є баба Надя, як голос народу, так хочеться дати і їй нагороду. Дід Толя до трактора добра душа, БМП причепив і у русі украв. Навіть природа воює за нас, вмить знесло десантуру за час. У Чорне є море непрохані гості передали власні м'ясо і кості. Гордість бере за солдат ЗСУ, за волонтерів і тих, хто в тилу, за тероборону, за кожну людину, за сильну єдину неньку Україну. Слава Україні!